Пан Богдан питає, поруч кар'єр, чи можна використовувати кар'єрний пісок у стяжці, кладці, штукатурці, чи потрібно шукати річковий пісок? Справа у тому, що використовувати можна, прямо такої заборони немає. Чому все ж таки йде градація? Давайте розберемося, друзі, тому що багато хто цього не розуміє, дещо там вигадує, якісь там замінителі і так далі. Планшет, вибачайте, планшет вмикаємо. Так. Справа у тому, що коли ми з вами використовуємо річковий пісок, він має більш округлу форму і не має глини. Тобто він фактично митий. Є навіть в деяких країнах таке поняття, як митий пісок. Там, де у нас немає, наприклад, річкового, а треба використовувати пісок з малою кількістю глини. З чим це пов'язано? Справа у тому, що в розчині, в бетоні є такий показник, як площа удільної поверхні. Це якщо ми розгорнемо з вами кожну частичку, кожна частичка має площу. Якщо ми її будемо розгортати, ми отримуємо площу удільної поверхні. І чим більше ця площа, тим більше потребується клею, цементу. А цемент – це теж пилуваті частички. Він же не реагує на 100%. І це теж пилуваті частички. І виходить так, що чим більше площа удільної поверхні, тим більше вологи матеріал втримує в собі. Ось чому глини втримують більше вологи і довше втримують. А чим більше вологи, тим більше швидше вона виходить і більше тріщина утворення. Тобто, використовуючи в стяжки кар'єрний пісок, ви таким чином, для того, щоб отримати гарну міцність, вам треба буде додати більше цементу. Додавши більше цементу, ви отримуєте дуже велику кількість тріщин. Тому що, по-перше, в піску є глинисті частки, а по-друге, велика кількість цементу, що плюс ще пилувати частки. І виходить так, що для того, щоб зменшити кількість тріщиноутворення, вірогідність тріщиноутворення, в бетонах, в розчинах використовують митий пісок. Тобто глина, пилуваті частки – це погано. Зрозуміло? А от якщо ми візьмемо, наприклад, з вами штукатурку, там є така характеристика, як приліпаємость розчина до поверхні. І тут дуже важливо, щоб розчин утримував вологу. А розчин краще утримує вологу, коли є пилуваті частки. А пилуваті частки – це глини і вапно.
І виходить так, що якщо ви візьмете річковий пісок, ви не зможете штукатурити цим розчином, тому що він тупо не прилипає до стінці, він відвалюється, він розлітається. От тому для набризку використовують річковий пісок, а для штукатурки кар'єрний пісок. Далі, поняття пластичності. Коли пісок не тримає форму, коли він сипеться як каша, ви не зможете поштукатурити. Вам треба, щоб саме пилуваті частки, в даному випадку глини, вапно, тримали вологу, тримали от цю форму розчину, щоб ви могли його наносити. Елемент затірки штукатурки саме для того, щоб зменшити тріщиноутворення. Тобто це вібрація і ущільнення поверхні. Якщо ми беремо з вами, наприклад, кладку на цегли, цегла дуже гігроскопічний матеріал, і вона дуже швидко в себе забирає вологу. Ну, якщо це, звичайно, обожжена, якщо клінкерна менше, але якщо глиняна, дуже швидко забирає вологу. А хто тримає вологу? Глина тримає вологу. <laughs> Тобто, якщо ви будете використовувати кар'єрний пісок в розчині для кладки, вам буде легше класти, тому що розчин буде зберігати кращу пластичність, він буде менше віддавати вологи в цеглу. От, і за рахунок своєї пластичності вам буде приємніше працювати. Але якщо ви хочете дійсно класний розчин, вам треба додати вапно, тому що вапно підвищує лужне середовище, плюс збільшує кількість пилуватих частиць. І за рахунок цього ми отримуємо такий дуже смачний розчин, такий прямо аж, хоч на хліб намазуй. Розумієте? І тоді муляру дуже зручно з ним працювати. Він швидше працює, краще вкладається розчин. А якщо там з'явилися тріщини, ну і Бог з ним, цегла теж з тріщинами, нічого там страшного немає. Зрозуміло? Плюс вапно обеззаражує, от, і вбиває бактерії в розчині, і тому в нормальному кладочному розчині використовується вапно. Тобто називається складний розчин, де два в'яжучих – гідравличний цемент і повітряне вапно. Ось, тому в залежності від того, що нам треба отримати, ми використовуємо або річковий пісок, або кар'єрний митий, або використовуємо кар'єрний. Мало того, коли раніше ми готували суміші самостійно для тих же штукатурок, для кладки, ми замовляли не тільки кар'єрний пісок, ми ще обов'язково замовляли глину, глинистий ґрунт, суглінок, там, для того, щоб за потреби додавати в розчин більше глини, для того, щоб покращити пластичність цього розчину. Зрозуміло? Дякую, друзі, за ваші питання, вони просто чудові, мені дуже подобається на них відповідати. Я сподіваюся, лайки заслуговую хоча би. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і рекомендувати цей канал. Біжимо з вами далі.